Якщо коротко сказати, що таке Human Design або дизайн людини, то це система знань, яка відповість нам на питання, де знаходиться ваша сила та енергія, як конкретно для вас правильно взаємодіяти зі світом та людьми, як коректно приймати рішення, а також покаже, які ігри розуму можуть завадити вам проявитися і проявити свою силу. Як ви зрозуміли, система направлена на пізнання себе, на консультації, яка називається прочитання. Також можна дізнатися про свого партнера та парну динаміку взаємодії, а також дізнатися про свою дитину та правила здорової взаємодії з нею та виховання. Також можна зробити прочитання на рік або соляр, приблизно як в астрології. Він покаже динаміку наступного вашого року і робиться від дня народження до дня народження. З'явилася система завдяки містичному досвіду її засновника Ра Уруху. Але краса її в тому, що вона дійсно працює. Людина і її бодіграф – це фактично центральна фігура прочитання. Бодіграф – це карта людини, яка розраховується спеціальною програмкою. Вручну також можна, але це довше і вже існують декілька програм, які розраховують це за вас. Що потрібно для розрахунку? Час, дата і місце народження. Без часу розрахувати коректно бодіграф не вийде. Якщо ви знаєте хоча б діапазон в 30-60 хвилин, це вже добре для стандартного або експрес-прочитання, в принципі, може бути достатньо, це можна перевірити. Але якщо вам потрібно більш глибоке прочитання, то цього буде замало. І потрібно йти на ректифікацію до астролога або все ж таки шукати цю бірочку з пологового. Що практичного може дати дизайн людини? Чесно кажучи, інформація у вашому бодіграфі, яка розкривається на консультації, на прочитанні, вона, в принципі, вся є дуже практичною, бо вона є про вас, це ваші характеристики, це ваша сила, це ваша внутрішня енергія, на яку можна робити акцент у проживанні. Але все ж таки можна виділити кілька пунктів. І перше, напевно, найважливіше – це метод правильного прийняття рішень. Також коректний і, як результат, найбільш ефективний спосіб взаємодії з іншими людьми та світом. Підказки у тому, на проживанні яких якостей і яких сфер потрібно робити акцент у своєму житті, а в чому потрібно просто розслабитися і відпустити. Розуміння того, що немає вас всередині Вас істинних нічого поганого і нічого хорошого. Є характеристики, які мають бути проявлені, і потрібно прийняти себе і дати собі вільно проживати себе справжнього. А в деяких речах дійсно від себе відчепитися. А ще на прочитанні ви дізнаєтеся характеристики, на які мозок може витрачати колосальну кількість енергії, на щоб їх проживати, забираючи її від вашої реалізації. Тож, як ви бачите, дизайн людини є дуже цікавим і дуже практичним методом пізнання себе. Тож я запрошую вас йти до себе, справжніх, проживати себе, любити себе, любити усі свої характеристики і вільно проживати справжніх істинних себе.